Усім привіт! Ви на каналі Світ Назара, і сьогодні з нами ВВВ735. Прокинувся. Прокинувся? Ні? Понятно, дальше спать пішов. Ну, сьогодні у нас тема це Майнкрафт. Сьогодні я вам розповім про те, як у нас є сервер в Майнкрафті тут. Тут є багато людей. І сьогодні ми попробуємо щось зробити. Як ви бачите, у нас. Ой. 835 впав, зрозуміло. Так, значить, у нас така база легенька. Ви би бачили нашу прошлу базу, минулу базу. Вона така прикольна була. Там все було. І ферми, і все просто. Ферми, склади, просто, як вона називається? Ну, ця штука, яка, що, ну, безконечний камінь, источник камня. У нас просто було, просто все. Дуже багато було ресурсів, просто це капець якийсь. Але недавно на днях просто взяли на нашу базу і прийшли якісь люди. І просто взяли і загріферили. І просто вони взяли на всі сундуки переламали, всі нашу їжу забрали, борщики саме головне забрали. Борщики, хлібчики, печеньки, просто печиво, все забрали. Нічого не пожаліли навіть. Ми приєднуємось до сервера і бачимо, що це сталося. І ми вирішили переїхати на другу базу. Єдина база це залишилася моя та Женіна. Це тому, що ми її заприватили дуже добре. Так, я прям до міліметрика заприватив. Правда, Женя не прям так до міліметрика заприватив, але все ж таки заприватив так більшу половину своїх рейсів добре. То у нас там, типу, свої кімнатки були, ми їх заприватили. В835, хватить падать. Окей. Ну, але я можу, якщо ви хочете, в коментарях можете написати, чи показати те, що залишилося від минулої нашої бази. А зараз я вам невеличкий проведу обзор по нашій новій базі. Так, це наші, типу, так можна сказати, растіння, які ми вирощуємо. Ось тут є у нас салат, є тут.
Тут можна робити спеціальні горщики. Спершу нам потрібно скрафтити звичайні горщики, а вже згодом перекрафтити їх в такі зачаровані горщики. Як їх перекрафтити в зачаровані горщики, я зараз вам покажу. Так, значить, нам потрібно 8 таких сім'ян. І що ми дивимося? І нам потрібно взяти звичайний горщик. Ось, допустимо, беремо три глини такої переплавленої кирпичів, можна так сказати, і крафтимо такий горшочок. Беремо ось так і ось так от перекрафчуємо їх в такі агростації. І ми їх ставимо агростанції, і ми їх ставимо і вирощуємо, що хочемо. От якщо показується, що бамбук, значить росте. Якщо показується от такий лук-батун, то значить, що виросло вже. От я посадив салати. ВВВ735 теж посадив салат. Тут можна максимум агростацій тільки 10. Тому у нас є зайві агростації. ВВ735, я тобі положу сюди одну агростацію, тобі ще одну в сундук. Окей. Так, значить, зараз я вам покажу невеличкий рум-тур. Значить, це в нас такі ж, у нас тут є криша така, щоб на нас фантоми ось ці не нападали нічкою, тому що це трохи бісить. Такі основи побудували там і там, і там. Тут у нас є сундуки, зараз ми до цього повернемося. А тут у нас ціла ферма пшениці. Ми вирощуємо тут пшеницю, і у нас її дуже багато. Всі сімена, які у нас виходять, ми сюди кладемо. А пшеницю ми перекращуємо в хлібчик. У нас вже 3 стака хліба. Це, бачите, які ми добули з ВВВ735. Тут я також добував десь приблизно 2 стака. Угу. І виходить, що ВВ735 теж мені допомагав це все робити. Ми разом з ним це робили. Десь приблизно кожен по половині. <laughs> Ми це навіть підписали, що це їжа з цієї ферми. Ой. Угу. До речі, це ВВ735 підписав. Та ми ось таку великий огород зробили. Зараз я це. У нас поки що дуже великий огород, але згодом ми його зробимо ще більшим і більшим. Що він уже буде такий гігантський, що ви просто не уявляєте. Ось тут видно наш тростник.
Як він тут росте. А тут у нас ферма каміння. Ми її так побудували, що ти просто скопаєш, і вона зразу падає в цю воронку. А з цієї воронки воно переправляється в цей сундук, скриню. Ось так от ламаємо, і воно зразу моментально ламається. Це отут у нас дуже великий вид на джунглі. Це вже дуже красивий. Також у нас є портал в пекло. Тут можна зайти в нього. Зараз покажу, що там всередині. Так, все, телепортуємось. О, тут якісь реси. Ну, ось у нас тут не дуже багато чого розвинено, правда кажучи. Я вертаюсь назад. Там ми недавно знайшли крепость, то ВВ835, ти де? Десь загубився. Ось бачите, оце бамбук виглядає. Це означає, що воно росте. А отак от лук-батун, якщо означає, що виросло. Так. Це я положу в Женіну скриньку. Це Женіне, ось це Женіні реси, можна видно, у нього ще також є маяк. Це ВВ835 реси, тут у нього костної муки не так прям нормально. <laughs> Прикол. А у мене, а оце мої тут реси. Тут зельеварка, я тут скрафтив недавно зрівні зелья слабості на хвилину 30 секунд. Тут є коптильна слабості, тут є коптильна, є плавильна піч, є така у нас. О, папуга. Це моя папуга, а там ВВ835 папуга. А це, щоб покращити наше снарядження. Тут ми можемо перекрафтити незеритову, зробити в незеритову броню. Так, ВВ835? Так. Я так думаю. Тому я так зрозумів, що ти сюди ложиш шаблон, сюди незерітовий слиток, а сюди там броню, чи наоборот. Тут немає, думаю, різниці. І отак от крафтиш незерітовий там предмет чи броню. У нас є тут голови, тут є голова, це голова Жені, це голова якогось рандомного чела, якого ми знайшли. Ну, і тут ще у нас є верстак, є пічки, які ВВ835 скрафтив. А ще також у нас є ферма какао-бобів. Угу, цікаво, скажіть. А оце моя скриня. Тут є алмаз, Splash Potion of Haste, ще там якісь, ну, дуже багато чого. Тут також. Тут є моя навіть броня. Тут Діамантове кайло, там бамбук, ну просто багато чого. І третя скринька ви вже, напевно, побачили. О, золотий меч. Ну-ка собі. Ну, у мене є стейк, факели, сокира, кам'яна зачарована на прочність 1, ефективність 3. Також є кам'яний меч з остротою 1, прочність 1. Є відро води, щоб робити ремонт. Ну, ви зрозуміли, про що я. І от кам'яна кайло, яке теж на прочність 1, ефективність 3, і просто кам'яне меч. Кеш. Похоже на кешу. Чи такого попугайчика. Попугайчик. Попугай, попугай. Абобус. ВВ735 його назвав абобусом. Так, значить, це у нас така функція, що у нас на висоті побудована база. Ось тут можна побачити такий вид прикольний. Там у нас бамбук вирощується, тому що ми базу побудували з бамбукових досок. А це у нас така штука. Ми заприватили всю базу, тобто я і додав до цього привата ВВВ735 та також Женю. І тут ми такий захист придумали, що якщо піднімають так, ну, придумав 735, тобто, типу, якщо гріфер піднімається, він же не може нічого тут зламати, тому що приватка. І вони просто так от піднімаються і не може як пройти, ніяк пройти. І тільки ми можемо відкривати цей люк, але ми не можемо їх дамажити. Але просто дивіться, розумієте, що на приватці ми не можемо дамажити. Тобто, якщо він прийде, то ми не зможемо дамажити. О, тільки що Женя приходив. Женя, привіт!
Привіт! Всім привіт!
Так, оце от Женя, бачите, ми не можемо з ним сражатися, тому що і з ВВВ735 теж не можемо сражатися, тому що не можна. Тому що це приватка. Ну, це був наш краткий румтур. Тут видно, тут мої факели поставили. Тут Женя щось призиває, незрозуміло що. Тут я ось спускаюся, і тут видно наш бамбук. Я зараз вам покажу ближче його. Ось це наш бамбук тут. У мене, до речі, акробатика вже 97 level. Це прикольно. А у В835 104. Це дуже цікаво. Ну, підписники, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал і поставте колокольчик за наші старання. Ми будемо старатися вам знімати відео кожен день. А поки покажу. О, 835, іди сюди.
Мгм. Не, ну, не зараз, ну, а ви були на каналі Світ Назара. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!
Пока-пока.